Моя Україна єдина. двадцять другого січня українці відзначають День поєднання двох частинок нашої рідної неньки України. День Соборності. Що ж таке соборність? Це єдність усіх територій. Діти, послухайте розповідь про це свято. У світі є багато країн. І серед цих незнайомих країн є одна рідна Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Є тут високі гори, Карпати та Кримські гори. Є глибокі моря, Чорне та Азовське. Є довгі повноводні ріки. Є зелені ліси, квітучі луги, родючі поля. І живуть в нашій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які звуться українцями. Все в нашій країні було добре і щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей. Люди почали сваритися, ображати один одного. Від цього розпалася країна на дві частини. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці під назвою Київ, найрозумніші люди стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб помирити і об'єднати нашу країну, щоб дві половинки знову були разом. І їм це вдалося. А день, коли знову помирилися і об'єдналися дві частини нашої країни, назвали Днем Соборності України. Я Західна Україна, горжуся і радію, що рідною мовою я володію.
Я східна Україна, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, я українка. Одна батьківщина, і двох не буває, місця, де родились, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Не забуваємо історію нашої країни, пам'ятаємо, Україна єдина і сила наша в єдності. З Днем Соборності України!